Київські екологи. Захисники довкілля стурбовані намірами організаторів Євробачення поселити гостей фестивалю у наметах на Трухановому острові. Екологи стверджують, що це загроза унікальному київському курорту, рідкісним рослинам і птахам.
Наметове містечко може знищити Труханів острів, запевняють екологи. Багатотисячний натовп розлякає птахів і завадить їхньому гніздуванню. Крім того, кажуть екологи, мешканці містечка можуть витоптати рідкісні рослини, яких на острові кілька десятків видів. Найцінніший папороть гранянка занесена до більшості європейських червоних книг.
Он вымер в большинстве стран Европы, является большой редкостью, потому что имеет очень сложный цикл, никогда нельзя предсказать, когда он появится, где, на какой территории. Тут существует его стабильная, стационарная популяция.
Тим часом організатори наметового містечка стверджують, що ніякої шкоди воно не принесе. За порядком в таборі стежитимуть дві тисячі добровольців. На території встановлять кілька десятків біотуалетів і смітників. Саме містечко розташується в господарчій частині острова, на значній відстані від рідкісних рослин і птахів.
Вони гніздяться, там є озеро Бабине, що є на значній відстані від наметового містечка. А, також там на даній території немає рідкісних рослин, де би можна говорити, що вони будуть витоптані.
Проте екологи організаторам не вірять. Вони підозрюють, що створення містечка – ініціатива потенційних забудовників.
Существует такой подход, когда застройщики специально приводят э, природно-заповедную территорию в негодность, а потом пишут как бы обращение, что она утратила свое природное значение и, следовательно, может быть спокойно пущена под застройку.
Екологи вже написали звернення до президента України, прем'єр-міністра та мера Києва. Якщо це не допоможе, захисники природи погрожують перекрити пішохідний міст і не пустити на острів жодної людини. Олена Сковало, Олександр Чесноков, Володимир Коваленко. Факти I C T V.